Так, друзі, будемо розпочинати. Значить, дивимося перше місце Київ. Що буде відбуватися в Києві? Які моменти будуть, значить, з п'ятнадцятого жовтня по двадцяте жовтня. На п'ять днів дивимося. Дивимося, що буде відбуватися в Києві, друзі. Ситуація в Києві буде поскладнюватися однозначно. Перше, що я бачу, це руна в минулому оновлення, тобто це був контрнаступ, якісь моменти такі, знаєте, якби ситуація оновлювалася. На сьогоднішній день показують ту саму руну, яка була раніше по Києву. Це називається старі партнерства, або е, це те, що відбувалося раніше, нічого не змінюється. Тобто ситуація смерті присутня, це руна смерті по Києву йде з п'ятнадцятого по двадцяте, називається партнерство з, з енергіями смерті, тобто все на старих відносинах, нічого не змінюється. Тобто складна ситуація, вона існує, прильоти і все таке інше, і на майбутнє йде руна смерті. Це означає, що по Києву будуть ще прильоти. Однозначно сто процентів. Тобто по Києву йдуть складні ситуації. Показують по результату, мені руна називається «Гнати саранчу від себе». Тобто на Київ іде, зараз може буде відбуватися наступ. Але я бачу, яке пояснення. Доля закрита, руна йде, скидувати зі своїх плечей і рост ситуації. Це означає, що зараз цей момент наступу він може відбуватися якимись такими, знаєте, шляхами, типу нібито щось кинути або ще щось таке, якісь, якісь моменти такі більш, як сказати, підготовка йде, щось може прилітати в цей період з п'ятнадцятого по двадцяте, але в цілому я бачу, що готовиться відбиття в Києві, безпосередньо йде відбиття, закриття, закриття цієї долі, тобто вони будуть намагатися контрнаступати, все таке інше, ще таке може буде відбуватися. Тут іде, показують, скидують зі своїх плечей, це означає, що вони щось будуть робити, щоб цього не, не здійснилося, а ситуація росту накаляється. Тобто по Києву йдуть, <clears throat> я скажу так, скажу так, вам чотири складних руни. Це дуже великі неприємності, друзі, це дуже великі, це темні руни, так назв-, так звані. Я ж кажу, перше на сьогоднішній день з'єднання з енергіями смерті, тобто все на старих відносинах ні покращення немає, тобто ускладнюється ситуація. На майбутнє йде руна смерті, це тяжкі обставини, прильоти, взриви, смерті і так далі. Тобто йдуть, йдуть поскладнення сто процентів. Відбивання по результату цих нападів, тобто йдуть, готовляться і від-, відбивання буде оцей цей період, тобто може бути з п'ятнадцятого по двадцяте конкретно, що будуть відбивати. Але в цілому показують мені, що ця доля закриється, тобто це якісь намагання буде такі, може, я ж кажу, прильот або ще щось таке інше. Е, скидує зі своїх плечей це ті люди, які будуть намагатися залізти в Київ, і рост цього буде е, відбуватися. Тобто я вам скажу так, що ситуація це тільки початок буде в оцей період з п'ятнадцятого по двадцяте може на Київ йти якісь моменти. Розумієте? Тобто чотири складних дуже важких руни по Києву йдуть.
Також, що я бачу, домовленості, домовленості, чому це буде відбуватися, ще кидаю пояснення. Тут ідуть домовленості і пустота, і, і убіждення, тобто руна називається руна слона. Це означає, що домовленості намагалися якось домовитися, що цього не відбувалося, те, що я й казав на Ютубі записане відео, це, це ціле велике, про яке я казав, що будуть намагання Путіна домовитися, але якщо цього не, не буде, там я на, про цього Суровікіна записав велике відео, там на, на годину тридцять, година тридцять хвилин. Про Суровікіна я там розказував, що є два плани, якщо перший план не пройде, і Суровікін очікував, що Путін до чогось домовиться, якось там позакулісно з Америкою і так далі, вони там домовили через Туреччину і так далі. Але якщо цього не відбудеться, то буде наступ по всьому фронту, починаючи з, ну так, по кругу, розумієте, по колу. І тут йдуть, показують, що ці домовленості не відбулися, руна пустоти і е, розуміння, яке йде, що треба відстоювати свої позиції, тобто руна слона. Тобто по Києву погіршення ситуації, і я би так сказав, те, що я відчуваю, Київ очікує неприємностей. Те, що ми зараз бачимо, те, що відбувається, це дійсно так, і за ці п'ять днів, от з п'ятнадцятого по двадцяте, може відбуватися такі якісь прильоти, тому що йде дві руни смерті. Перша руна йде позбавив все на старих відносинах, або називається з'єднання з енергіями смерті, це так би сказати, помісно, то там, то тут ідуть такі складні ситуації, і на майбутнє йде руна смерті. Тобто я можу так сказати, з п'ятнадцятого по двадцяте може начатись, розпочатися якісь складні ситуації для Києва в цілому. Тому що отут йде дуже складна ситуація, енергії смерті йдуть. Сама страшна руна називається руна смерті йде. І вона йде, показує, що відбивання. Але в цілому я не бачу, що це відбудеться. Тобто тут готові всі для того, щоб відбити, однозначно. Там іде гнать саранчу від себе, руна по результату, тобто наші відіб'ють. Я бачу, що там будуть закрита доля, тобто вони не зможуть просуватися ще якісь моменти. Йде, якби все підготовлено до, до зустрічі цих людей. Але в цілому я бачу, що буде щось таке неприємне, сто процентів, бо руна така неприємна йде. Київ в складному становищі. Київ в складному становищі.
Росіяни від самого ранку атакують Київ дронами «Камікадзе». Перший вибух пролунав о шостій сорок. Невдовзі по тому були ще кілька вибухів. Останні пролунали близько пів дев'ятої. Усі у центрі, у Шевченківському районі. Столичний голова Віталій Кличко оприлюднив фото уламків російського безпілотника і повідомив, що внаслідок теракту виникла пожежа у нежитловій будівлі. Також пошкоджено кілька житлових і нежитлових будинків. Зараз на місці працюють пожежники та медики. Інформація щодо потерпілих уточнюється. Кілька дронів силам П П О вдалося збити. Усі столичні навчальні заклади перейшли у дистанційний режим, оскільки повітряна тривога була оголошена до початку навчального процесу. Про це повідомляють у К М Д А. У Києві повітряна тривога триває, тож усім варто перебувати в укриттях. Є інформація про проліт безпілотників над Київщиною.
Під прицілом сьогодні не лише столиця. Росіяни дронами зранку атакували Одесу та Миколаїв. Крім того, ракетами о п'ятій ранку росіяни вдарили по Роменському району, це Сумщина. Є постраждалі. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Ворог поцілив по об'єктах критичної інфраструктури. Більше інформації обіцяють надати згодом. Ще чотири крилаті ракети окупанти випустили по Дніпру. Три з них збили, але одна влучила в об'єкти енергетичної інфраструктури. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко, на об'єкті спалахнула пожежа. Він також повідомляє, що для ліквідації пошкоджень та для збалансування енергосистеми сьогодні у Дніпрі та області екстрено відключатимуть електрику.